Денис Петров з Харкова – інвалід з дитинства. Про нього держава несе відповідальність всі роки його життя. З самого народження Денис отримує соціальну допомогу, а тепер і пенсію, яку, за його словами, за останні три роки жодного разу не затримали.
Здебільшого виплачується все доволі чітко, тобто таких затримок глобальних там на, на місяць або навіть на півмісяця не було.
Олег Лепетюк теж інвалід з дитинства, а ще юрист і голова професійної асоціації.
Ті інваліди, які отримують соціальну допомогу, для них, для них є виключення. Вони можуть отримувати пенсію з втрати годувальника.
Підвищення пенсій через індексацію акуратно і вчасно проводять протягом трьох останніх років.
Це стосується всіх тих, у яких є хоча б одна складова, яка розрахована від прожиткового мінімуму. Практично це десь порядка тринадцяти мільйонів пенсіонерів.
Торік регіонали в уряді змогли провести чотири індексації, що збільшили виплати інвалідам. Для них додатково залучені соціальні служби.
По всей стране работает более семисот таких вот территориальных центров, где работает около шестидесяти тысяч социальных работников, и обслуживают они более пятисот тысяч людей на дому.
А з нового року приблизно на сорок-шістдесят відсотків зростуть розміри грошових компенсацій на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобіля та на транспортне обслуговування для інвалідів.